Привіт! І сьогодні я нарешті повернулася з розмовним відео, вже давненько якось не знімала. І сьогодні я хочу поговорити про комплекси, про те, як я їх розумію, про свої комплекси, з чого вони, як на мене, появляються. І додивіться відео до кінця, і там я розкажу вам суперсекретний якийсь рецепт, який мені допоміг справитися з комплексами, і після чого я себе полюбила. І напевно я почну з мого комплексу, який в мене є. У мене ніколи не було одного якогось комплексу на рахунок своєї зовнішності. Коли я була малою, десь там 15-14 років, я просто була зажатою, я просто була загалом невпевненою в собі. І мені допомогло, в принципі, з цим справитись, так, просто стати впевненою в собі, те, що я переросла, і мені дуже допомогли фотографії. Тобто я на фотографіях, як би можна сказати, так, розкривалася, і я подивилась на фотографії і бачила, що, блін, не все так погано. І мені фотографії допомогли в цьому плані. Але зараз я придумала собі інший, можна сказати, комплекс. У мене сильний комплекс на рахунок не зовнішності, а на рахунок голови. Я дуже не впевнена в собі на рахунок розумових здібностей, на рахунок духовного розвитку, на рахунок того, що на мене можна покластися. Я завжди говорю собі, що я дурна, що я невідповідальна, що я нічого не можу зробити нормально, що в мене ніколи нічого не виходить, що я нещаслива в багатьох випадках. І от цієї зими в мене просто були такі моменти, що я реально просто сиділа на ліжку, лежала і тупо себе ненавиділа через те, що настільки ненавиділа свою голову, так, і все, що я роблю. І я не знаю, як з цим справлятися, я поки з цим не вирішила нічого і не знаю нікого, в кого б такий теж би комплекс був неповноцінності, типу своєї розумової. Ось напишіть, можливо, у вас є такий комплекс, або напишіть, які у вас є комплекси, щоб ми могли якось вільно поговорити на цю тему в коментарях. І важливо, думаю, зрозуміти, звідки походять комплекси, як вони створюються. Але перед цим маленька реклама. У мене поламався мій телефон, iPhone, да, і зараз я ходжу з таким от телефоном. Да, це все ужасно, і я хочу накопити гроші на крутий телефон, і щоб з крутою камерою був, щоб я могла знімати влоги цікаві щоденні. І тому я продаю свій одяг, і під відео ссылка буде, посилання, де ви зможете знайти більше одягу. Отже, я продаю ось таку класну шляпу за 200 гривень, потім класні плаття за 150 гривень, також сукня, яка на мені зараз. Найкращий лот — це Мартінс, так що, будь ласка, Якщо ви хочете їх купити, 37 розмір, будь ласка, допоможіть мені купити нормальний телефон. Отже, да. І до комплексів. І знаєте, мене от бісить, тому що в більшості дівчат комплекси з'являються через тупорилих хлопців, які говорять, типу, самі хлопці такі жирні, блін, ужасні, прищаві, говорять: "Ой, слухай, в тебе якийсь такий носик великий", і потім і дівчину переключає, або скажуть, що, наприклад, в тебе зайва вага, тому що багато дівчат, які страждають анорексією, вони починають цим хворіти через хлопців, які сказали їм, що в них є зайва вага. Самі хлопці нас чмирять, а самі вони ходять горді і їм взагалі без ніяких. Як на мене, дуже важливо бути гордими, і гордість не завжди буває погана. Комплекси, вони як ракові пухлини, тобто якщо в тебе його не було, не було, але раптом ти от пропустила це і ти дозволила цьому просто засісти в тебе десь, воно буде рости, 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 і ти це практично ніяк не зможеш викорінити з себе. І загалом от комплекс ваги мене найбільше турбує, тому що сумно, він найпопулярніший, але сумно те, що його якраз найлегкіше позбутися, і він якраз найлегкіший, тому що якщо в тебе є комплекс росту, ти це ніяк не виправиш, якщо в тебе є комплекс носу, ти це ніяк не виправиш, якщо маєш 100 тисяч гривень на пластику. І, звісно ж, у мене, як і в любої дівчини, був комплекс на рахунок ваги. Я зрозуміла, що потрібно займатися спортом навіть не для того, щоб в тебе зараз було гарне тіло, а для того, щоб через 5, 10, 20 років в тебе було гарне тіло, тому що дав свої 19 років, я думаю, як я буду виглядати в 40, тому що я дивлюсь зараз на тих жінок, які там в 30-40 ходять, і це просто тихий ужас. В свої 40 я хочу виглядати як Діта фон Тіз. Я зараз займаюся йогою 2 рази в тиждень, просто для того, щоб моє тіло було здоровим і моє тіло було підтягнутим. Я не хочу худати, я не хочу ставати якоюсь моделькою. Саме що мені допомогло справитися і полюбити себе, те, що, як я говорила, всі дівчата, я хотіла бути модельною, я хотіла бути високою, я думала, що все, не буду жерти і стану худа, красива. Проблема в тому, що навіть якщо мені зробити якийсь голокост, я все одно не буду виглядати як Соня Ейсман, і я все одно ніколи не буду мати її тіла довгого та худого, тому що я просто інша. І мені не потрібно ставати такою, як вона, і вам не потрібно ставати ніким іншим, окрім вас. Тому що ви так само можете стати таким самим, я не знаю, прикладом для наслідування, так? І на вас так само можуть в майбутньому також дивитися люди і говорити: "Ой, я стану такий, як вона, обов'язково". Розумієте? Тобто всі ми індивідуальні. І я зрозуміла, що я собі беру на такий неправильний приклад для наслідування. І замість того, щоб дивитися на, я не знаю, там моделей типу Кейт Мосс і тому подібне, Мені потрібно подивитися на якихось відомих, так, популярних великих жінок, які схожі на мене. Потім я зрозуміла, що, блін, у мене ж фігура, як в Емілії Кларк, це актриса з «Гри престолів», і я зрозуміла, що я точно, точно така сама, як вона по фігурі. І, блін, яка різниця, в неї немає 2 метри росту, вона не важить 40 кілограмів більше, і, блін, вона офігенний секс-символ всіх «Гри престолів». І вона при цьому не париться, вона, блін, одна з дорогих актрис Голлівуду. І це мене дуже надихнуло, я зрозуміла, що, блін, да, я можу бути крутою, красивою, так, і не потрібно мені мати там 40 кілограм, не потрібно втрачати для цього 20 кілограм своєї ваги. Я можу бути красивою, і я дивлюсь на цю актрису, да, і вона така, як я, в неї, ну да, вона не худа, в неї там такі повненькі ручки, ніжки, як у мене. І що? Їй це не заважає бути впевненою, грати рокові ролі. Якщо ви якась смугла дівчинка з темним волоссям, і у вас там, я не знаю, ідеал білосніжна Елісон Гарвард, яка, блін, там біліша, ніж сметана й молоко. І ви розумієте, що, ну, блін, ну, ви ніколи не будете схожою на неї, да? Або, наприклад, якщо у вас там великий ніс, а ви там маєте ідеал Лілі Роуз Депп з її міліпіздрічним, просто інопланетянським маленьким носом, так? Просто виберіть собі інші ідеали, дивіться, я не знаю, наприклад, на тих актрис, які мають там не маленький ніс, але які, блін, офігенні, які круті, і від яких тащаться всі мужики, і всім мужикам насрати на їхній великий ніс, а, блін, вони боготворять цих жінок. Я знаю багатьох красивих дівчат, які зацьковані, які не вміють спілкуватись нормально, які взагалі не мають друзів, які за собою просто не доглядають. Якщо за них взятися, з них можна зробити просто прекрасних квіток, але вони цього не роблять і сидять вдома. А тим часом інші дівчата, які, блін, жирніші за них, менші за них і взагалі жахливіші, блін, круті, мають багато знайомих і тому подібне. Сенс цього відео в тому, щоб ви шукали собі приклади для наслідування, схожі на вас, і сенс відео в тому, щоб ви купляли мій одяг, тому що, будь ласка, тут є дуже крутих багато речей. Да. І до наступного відео.